Йде про те, що в Україні планують зменшити пенсії для чиновників. І ми будемо розбиратись зараз з цим питанням. Але є один момент, одна деталь, яка нам надасть або відкриє очі на оцю статтю, на цю інформацію. І ми почнемо зараз з вами казати про це, і вже в кінці відео оцю деталь розкриємо. І ви зрозумієте, яким чином планують зменшити пенсії для чиновників. Верховна Рада України зареєструвала законопроект, завдяки якому планують скоротити пенсії для чиновників та заборонити їм достроково виходити на пенсію. Так, дійсно, цей законопроект вже зареєстрували в Верховній Раді. І, відповідно, відбувся прес-брифінг, на якому міністерка соціальної політики, а це Оксана Жолнович, повідомила про запровадження обмежень для пенсій, які перевищують 23 тисячі гривень. Тобто мова йде про максимальну пенсію в Україні. Максимальна пенсія зараз складає 23 тисячі 610 гривень. І ось якщо у людини більше 23 тисяч гривень, як вона сказала, то будуть обмеження. Зміни вплинуть на пенсії, як вона наголосила, представників таких категорій, як силовики, прокурори та народні депутати. Винятки становитимуть учасники бойових дій та люди, що захищали Україну на фронті. Для цих людей не будуть ніяких обмежень. І ось її цитата Оксани Жолнович. Це, як правило, будуть прокурори та інші топ-посадовці, які отримували дуже високі пенсії. Зазвичай такі пенсії були отримані в результаті судових рішень. Таким чином, ми також показуємо, що будь-які маніпуляції не матимуть сенсу і не стимулюємо людей звертатися в суд, тому що є закон, і його треба дотримуватись. Ось про що сказала Оксана Жолнович. Я хочу нагадати, що ми неодноразово з вами, коли робили відео про пенсії, ми казали, що вже топ-посадовці, які вже на пенсії, вони зверталися до Конституційного суду України для того, щоб пенсійний фонд перерахував їм пенсії. І відповідно